Де покататися на лижах чи сноуборді в Україні? Залишайтеся з нами, буде корисна інформація про топ п'ять, на нашу думку, гірськолижних комплексів України. Коротко про головне у World with a Twist – світ з родзинкою. Перше місце в нашому топі посідає комплекс «Буковель» на Івано-Франківщині, найбільший та найпопулярніший гірськолижний курорт України з найбільш розвиненою інфраструктурою. Більше сімдесяти кілометрів трас усіх рівнів складності, і комплекс продовжує розширюватися з кожним роком. Тут знайдуться розваги для всієї сім'ї від малого до великого. Друге місце в нашому топі займає комплекс «Драгобрат» на Закарпатті, найвисокогірніший гірськолижний курорт. Хоча дібратися по бездоріжжю до цього курорту доволі нелегко, але тут найбільша гарантія природнього снігового покриву на схилах і довша тривалість сезону. Протяжність трас більше десяти кілометрів. Кататися на лижах в Драгобраті почали ще на початку двадцятого століття. Тоді тут був встановлений перший примітивний підйомник і побудований дерев'яний шинок. На третьому місці в нашому топі селище Славське на Львівщині, куди, до речі, можна приїхати на потязі. Навколо Славського сформувалося декілька гірськолижних зон катання зі своєю системою витягів, трас та інфраструктурою. У Славському є такі зони катання, як Високий Верх, Тростян, Погар, Кремінь або Політех, Менчул та Захар Беркут. Четверте місце в нашому топі посів гірськолижний курорт Водяники на Черкащині з усією необхідною інфраструктурою. Протяжність трас тут близько двох кілометрів. На п'ятому місці гірськолижний спортивний комплекс «Протасів Яр» у Києві. Його гірськолижні схили знаходяться в самому центрі Києва, в Солом'янському районі. Гірськолижний спортивний комплекс «Протасів Яр» – місце для зимової тусовки киян. Тут можна навчитися кататися на лижах чи сноуборді, не покидаючи міста, і вже потім їхати на серйозніші гірськолижні курорти. На Протасовому Ярі є чотири траси різного рівня складності для любителів та професіоналів з перепадом висот до вісімдесяти метрів. Тут працюють снігові гармати, які напускають штучний сніг, є витяги та аренда спорядження. А біля підніжжя схилу та на його вершині є кафе, де можна зігрітися, випити теплого чаю і навіть трохи перекусити. Загальна протяжність трас на Протасовому Ярі близько одного кілометру. Режим роботи та детальну інформацію про вартість підйомів та оренди спорядження на гірськолижних комплексах можна знайти на їхніх офіційних сайтах. Також про гірськолижні комплекси України ви можете почитати на нашому сайті world with a twist крапка com, посилання в описі. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, та залишайте коментарі, чи погоджуєтесь ви з таким рейтингом, чи, можливо, хотіли б додати інші гірськолижні комплекси. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!